Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські Сокиряни», який виходить, коли в Сокирянах з'явилось світло, і я зміг трошки проаналізувати те, що сталося вчора вночі, ввечері, зранку, і хочу поділитися цим з вами коротко, чітко і по суті справи. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, незалежний журналіст український. До речі, дуже багато хто забув, що приблизно рік назад так президент Зеленський заявив, що є такий статус в Україні, як незалежний журналіст. Офіційно забули. Ну а демократія – це не ті журналісти, які працюють на офіційну владу або на олігархів, або працюють офіційно в спілці журналістів України. Знаєте, це як наслідок колишнього Радянського Союзу, де всі журналісти працювали так на КГБ СССР. В Україні з'явились незалежні журналісти, їх дуже мало, але вони повинні бути, тому що незалежний журналіст – це демократія. Американська демократія – це незалежна журналістика. Тому демократія, справжня права людини в Україні – це незалежні журналісти, такі як Ігор Швець, які залежать тільки від допомоги простого українського народу. Тому я дуже прошу, підписуйтесь на канал, нам залишилось 50 підписників до цифри 68 500. 50 підписників, ми помаленьку рухаємося, помаленьку, але рухаємося. Прошу, хто не підписався, підпишіться, лайки, вподобайки, коментарі більше 6 слів і велике прохання. Ну, по-перше, я хочу не вклонитися людям, які вчора мені потрошку допомогли донатами, і хочу вклонитися пану Олексію за допомогу. Вчора суттєву допомогу надав пан Олексій. Просто пан Олексій, я не знав цю людину, ця людина вчора подивилася вечірній прямий стрім і зразу ж допомогла. Тому я дякую пану Олексію і дякую тим українцям, які вчора мені помаленьку допомагали. Ще раз низько кланяюсь, тому що без допомоги простих українців я працювати би не зміг би. Скажу чесно, 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Хто скільки зможе, допомагайте, будь ласка. Ну і починаємо працювати. Важкі втрати ЗСУ. Важкі втрати ЗСУ в Кропивницькому на, скажімо, летовищі на аеродромі згоріли два наші гелікоптери, штурмовий гелікоптер на жаргоні «Крокодил» військових Мі-24 і транспортний Мі-8. В них попали шахеди. Шахеди, які летіли з турбореактивними двигунами. Це нові російські шахеди, шахеди, які управлялися так Старлінком. Вони йшли з допомогою Старлінка від Ілона Маска і велися зі спутника. Себто зі спутника вони направлялися, летіли на дуже малій висоті, фактично над землею, що не давало змоги їх засікти. Ну і в ручному режимі зі спутника захоплювали ціль і на силует гелікоптера наводилися ці шахеди. Це нове ноу-хау в роботі російських шахедів, в роботі російських космічних сил, аерокосмічних сил. І у нас зразу заява Міністерства оборони, да, людей, які відповідають за роботу, як би кажучи, в цьому напрямку, про те, що ми попереджували, що це буде, нас ніхто не слухав. Тепер нам потрібно давати відповідь Росії швидко і чітко, тому що росіяни йдуть вперед, вони швидко вчаться. А у нас в цьому плані, а у нас в квартирі газ. У нас дуже багато слів, у нас дуже багато лозунгів, у нас дуже багато рваття вишиванок на грудях, у нас дуже багато стравлення народу по мові, по вірі. Конкретної роботи у нас немає. От мене особисто, я дуже незадоволений тим, що ми нічого конкретного не робимо. Так? Скрізь в тилу, для допомоги фронту, в технологіях, да? У нас багато говорільні, багато крадівництва, роботи нуль. Ну і як результат, важкі втрати ЗСУ буквально за лічені хвилини. Учора був день народження президента Зеленського, 25 числа був день народження президента Зеленського, ну і виклали поздоровлення від ТЦК. Да? Депутат Олексій Гончаренко виклав, як ТЦК поздоровило президента Зеленського. 4 ТЦКшника виносять за руки з харківського метро чоловіка, який кричить, верещить і прощається життям. І це все знімають. Ну, уявіть картину. Харківське метро, з метрополітена 4 ТЦКшника виносять на руках людину, яка кричить, верещить, іначе прощається з життям. Хоча дійсно він прощається з життям. Далі ще показують два відео. Да? В одному відео ТЦКшники вриваються в туалет в магазині на заправці. І прямо з туалета витягують людину і закидують в бус. Отакі поздоровлення президенту Зеленського, картинки з поздоровленнями, які показують, що витворяє ТЦК.
ТЦК як знущалися з українців, як були катами і геноцидниками українського народу, так і залишилися. Для ТЦК закона, Конституції, людяності в Україні немає. Те, що вони творять, не входить уже ні в які рамки. Одне слово – безпреділ. Звернення президента Зеленського до білорусів. Президент Зеленський був у Литві, звернувся з литовського сейму, парламенту до білорусів і до американців. До білорусів він сказав, що вся боротьба білорусів за свободу білоруського народу попереду. Він сказав, Європі треба було підтримати білорусів у 2020 році, коли були масові протести, Європа не підтримала, і ми маємо те, що маємо. Білорусія – це російське генерал-губернаторство, а шпіц Лукашенко, там такий білий песик, шпіц, ситенький Лукашенко має більше прав, чим білоруський народ. Ну і звернувся до американців, сказав, що Росія не готова до миру, вона продовжує війну. Україна готова до миру, але не до капітуляції, тому що ми воюємо на своїй землі. В литовському парламенті він сказав, я розумію Америку, я розумію Трампа, я поважаю те, що вони роблять, але ми не готові до капітуляції, ми воюємо на своїй землі, ми не воюємо на чужій землі, і треба зрозуміти, що це наша земля. Виводити війська з Донбасу я не буду. Себто компромісу знову нема і не буде, тому що росіяни хочуть, щоб ми вивели війська з Донбасу, хоча намічається компроміс в управлінні Запорізькою АЕС. Начебто американці домовляються, щоб Запорізькою АЕС контролювали роботу і отримували енергію наполовину Україна, наполовину Росія. Ось такі домовленості. Ну і на фронті. На фронті на Лиманському напрямку дуже гаряче. Великі бої в Вовчанську, в Куп'янську, безперервні бої в Куп'янську. Куп'янськ росіяни хочуть відбити і взяти в 10-й раз. Скільки раз вони казали, що взяли Куп'янськ 10 разів, ну хочуть взяти в 11-й. На фронті безперервні бої, росіяни починають прощупувати і заводити стрілецькі бої по усій лінії кордону з Росією, намагаючись прорвати український кордон на Чернігівщині, на Сумщині, на Харківщині, знову бої на кордоні, да, з Росією. Коротше кажучи, постійно тримають напрузі, промацуючи слабке місце і надіючись прорвати нашу оборону. Ну і Ну і навчання НАТО. 10 тисяч солдат з НАТО пересуваються в напрямку до східного кордону НАТО. Це Польща, Румунія, ну і Угорщина. 10 тисяч солдат, авіація, гелікоптери і 1000 одиниць броньованої техніки. Масштабні навчання НАТО по відбиття можливої загрози з боку Росії. Ну і заява Пєскова, який сказав, що Трамп любить нагинати через коліно. Пєсков зробив заяву і сказав, що Трамп, він людина, яка дбає тільки про інтереси США і американського бізнесу, що він не визнає компромісів, він не визнає домовленості, що він їх міняє кожен день і любить нагинати через коліно, що він не розуміє, що таке багатополярний світ. У нього одне – сила, сила і сила. Як він сказав по-російськи, Трамп любить нагинати через коліно, ну а Росію через коліно не нагнеш. Висновок. Кого тоді нагинає Трамп через коліно, так? Трамп хоче Україну нагнути через коліно. Пєсков каже, не нагнеш Росію через коліно. Ну, значить, Трамп хоче нагнути слабшого, так? Значить, Трамп хоче нагнути Україну через коліно. А Зеленський каже, я не віддам Донбас. Коротше кажучи, отакі події вчорашнього вечора, ночі, сьогоднішнього ранку. Ви пишіть, коментуйте, я ніяких коментарів не даю. Пишіть, коментуйте, аналізуйте, викладайте свої думки. Жодного коментаря я не видаляю, крім коментарів, в якому є образи. Образи, вони неприпустимі на прямому стрімі «Українські сокиряни», образи вони неприпустимі на платформі YouTube. У нас є платформа YouTube, і ми виконуємо правило YouTube. Тим більше, я взагалі, як людина, не люблю ображати інших і не люблю, коли мене або когось ображають. Все, рідні, дорогі, гарного, спокійного понеділка і велике прохання, підписка. 50 підписників і нас 68 500. Прохання, хто не підписався, підпишіться. І велике прохання, хто скільки зможе, допомагайте донатами, тому що канал працює, навіть коли у нас світла 4,5-5 годин. Канал працює, старається, прямий стрім працює, 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка ПриватБанку. Дякую, дорогі рідні, до нової зустрічі.